Ми з Викусею кудись зібрались їхати.
Так, везу Віці цей знеболююче. Це ібупрофен, то що по prescription тільки шістсот міліграмів.
Вона брудна, треба було її помити. Було.
Вона ще не заправлена, ну, не знаю, ти доїдеш до свого там робочого?
Лівермора?
Ну, да.
Так. Під'їду. Так, цю фігню сюди. Ясно. То що, Вікусь, куди то ми їдемо?
Побачиш, це секрет.
Секрет. Секретний.
Секретний.
Який рівень допуску?
Тобі ще не можна.
Ех.
Я заготовила текст. Вова, тут таке діло, нам підкинуть в бігову доріжку.
Нащо вона нам?
Бігать. Але, ну, її треба, щоб ти допоміг підкинути, бо важко. От.
А чим тобі California не підходить, щоб по ній бігати, тобі треба жарко?
Жарко. Ще на шару, знаєш.
Та ж другий поверх, там то тупотіння доведе до, до, до якогось нервового приступу сусідів.
У нас хороший сусід. Він спить в цей час.
Будеш перевіряти, коли він є вдома, коли нема?
Що ти починаєш?
<laughs> Ну, раптом що кіт буде бігати по біговій доріжці.
Так, я її не вчу.
<laughs> Так, кота пригоди намічаються.
Ще треба придумати, на що її ставити, щоб вона нам не жмакала цього. Може, на якийсь карімат?
Не знаю. Зараз подивимось, раптом що відвеземо назад.
Ні.
Ні.
Нам її підкинуть, куди вести назад. Ти що, забув? Ми не знаємо, де вона взялася.
Стар...
Прямо в багажник. Обережно так підкинуть.
Старбакс розцвів.
Вони, до речі, так пахнуть, ті квіточки, просто як божевільні. Вони можуть пли... Ой, зелена стрілка у нас. Вони можуть плестись на кущ, а можуть оце так рости. Тому вони дуже ароматні. Ще я так хочу спати після вчорашніх лиж. Виснажив мене.
Так, вчора славетно покаталися.
До речі, сьогодні стала свідком е, кругообігу життя в природі. <laughs> Їду, дивлюся, білка розкатана по асфальту лежить. Так мені і шкода стало. Думаю, бідолашна не дожила. А тут прилітає до неї пташка, якась ворона чи хто-то, і починає її дуже сильно віддирати від <laughs> асфальту, щоб нею поживитися. Так що так, здавалося б.
Пташку ніхто не переїхав.
А втекла, вона не встигла ще, правда, білку відідрати, але...
Бідолашні білочки.
Так, куди ти їдеш? Добре. Велосипедистів не давим.
А білок?
Білок теж, нікого не давим, немає чого тут нам влаштовувати суїциди. Ти ж бачив, як я на білок на дорозі реагую. Сварюся з ними, щоб швидше переходили і не вздумали кинутись під колеса.
Так, ніяких не під колеса. Майже приїхали. Пальми. Сьогодні пальмова неділя.
Так, я вперше в житті дізналася, що виявляється, що там, як ти то розповідав, що пальму стелили, а не вербу прикрашали. У нас вербна неділя, тому що пальм немає, так то вона пальмова.
Так, пальма стелили Ісусу, Ісусовому віслюку під ноги, коли він в Єрусалим заходив.
Так, Юри, що, нема? Чи то Віки нема? А ну я нормально паркуюся?
Нормально. Тебе тут ще тридцять сантиметрів до бордюра.
Щоб колесо не чиркнути, бо я так не вмію, як ти то робиш.
Приїхали.
Це, закрий очі. Не дивись.
Добре. У нас тут бігова доріжка.
Пішла в комплекті з бузком.
І букет бузку.
Клас.
Не знаю нащо, але дуже треба.
Так. Добре, все.
Дуже гарно.
Чпоньк.
Чпонь, погнали?
Мій помпончик не поміщається в цей в прохід для людей.
Трохи вона залежалася, ця бігова доріжка, щось вона не хоче стартувати.
Угу. Тиждень тому ще їздила, а зараз уже не рисачить.
Та нічого, ми дамо цьому раду.
Сподіваюсь, Вова Роздуплить.
Так. Є іграшка не тільки для Вікусі, а для мене також. Подивимося, що всередині.
Так, ну що.
Що, рушай, давай ще я прищепнусь.
Рай. Сколько не поміщається в машину.
Треба тобі, як для Мардж Сімпсон.
Ага, люк.
Люк. Люк. У нас тут вже літо вдень. Літо вдень, вночі рання весна. Так?
Угу.
А в Україні ще літа немає. Там ще мороз вночі.
Спати хочу.
Хочеш спати?
Угу.
Ну тепер в тебе є бігова доріжка. Ти зможеш спати також на біговій доріжці.
На ніч що?
<laughs>
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Їдем, їдем, їдем. Ти готівку брала?
Так.
Можна на заправку заїхати.
А де заправка?
Їдемо, їдемо.
Я вирішила сюдою поїхати. Типу, все одно ж на, на U-turn треба їхати.
А.
Можна сюдою виїхати. А, а, а сюдою.
Ну добре, тоді на заправку немає сенсу їхати.
А.
Або є, що ти зараз на ютер. Скільки там? Треба вісім галонів.
Здається, тут можна.
А де ж ти цю бігову доріжку поставиш? Прямо за вхідними дверима. Заходиш на бігову доріжку, пробігся.
Поставлю.
Яма.
Ага.
Гапц, гапц. Гець, гець.
Боже, я так спати хочу.
Лягаємо спати?
Мабуть, треба.
Ти сьогодні чому так рано прокинулась? Ти о котрій прокинулась?
Та Криса замучила, спати не давала ж. Вона ж мене розбудила, я так не можу вже потім заснути.
Коли вона будить, не можеш заснути?
Ну, якщо вже проснулась, то не можу заснути.
Навіть в неділю?
<laughs> Навіть в неділю, Вова.
А посеред тижня?
<laughs> І посеред тижня. <laughs> Що ти там дрихнеш?
Ну як же ж не дрихнути, сьогодні ж неділя. Вчора були гори зі снігом, лижами, сноубордом. Все. Позавчора в мене були також. Давай в наступну п'ятницю знов?
Та я в п'ятницю на роботі. Що ти до мене кожну п'ятницю чіпляєшся, щоб я їхала з тобою на лижі?
Ну, якщо ти в понеділок вихідна, то ти і в п'ятницю могла би бути вихідна.
Я в понеділок вихідна, тому що дітей в понеділок мало. Вони ходять, частина дітей ходять на скорочений тиждень. У них скорочений тиждень по понеділках, а не по п'ятницях.
А.
Що тобі не ясно? Я ж тобі вже пояснювала.
Їдь, їдь прямо, заїдемо на заправку. В тебе є тридцять доларів?
Є.
Добре.
Так що мені перелаштовуватися? По якій вона стороні?
В лівий. Ну, зараз їдь. Їдь, перелаштовуйся в лівий.
Зовсім лівий?
Зовсім лівий.
А оця?
Ця або та. Так, тут U-turn.
Отут?
Тут.
Та
Да-да-да-да. Тут, тут ціни на пальне міняються як хочеш. Вони можуть бути і по чотири п'ятдесят, і більше, і, і по три п'ятдесят вони теж можуть бути. Це протягом одного року. <laughs>
Одного тижня, я би сказала.
Або й одного тижня. Давай на цю.
Давай сюди заїжджати.
Сюди.
За зеленим отим нам? Ну так, у нас же з цього боку.
Так, давай за зелену.
Gasoline. Приїхали, будемо заправлятися. Так, нам вісім галонів поміститься, вони по чотири п'ятдесят, тобто двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять вісім доларів.
Ну, саме нічого.
Заправляй на двадцять вісім доларів. Дьогни лючок.
Добре.
Так, ось так виглядають американські заправки. Тут є вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять і дев'яносто один. Нам підходить вісімдесят сім. Тут немає по Америках дев'яносто п'ятого бензину, тому що вони вимірюють октанове число двигунами, а не в лабораторії. Так, і що тут у нас? Зараз Вікуся дасть бабла. Треба цю фігню натиснути, вона вже обрана. І чекаємо, доки Вікуся дасть бабла. Всі бензини течуть з одного носика. А для солярки вон там є зелений цей. Соляра зелений шланг. О, засвітилося.
No, ya vi. Es una. Sí, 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 ya vi.
Погнало. О, можна, можна помити машину на, на мийці.
Y me vine a la gas, pero no la pagué. Dije, a ver si me
Тут що ще є автомийка, мабуть, на території цієї фігні. Або десь поруч.
Ya con eso voy a recuperar lo de la gas. Ahora me
Три галони. Тут на, на, на Тойоті є десять поділок на рівня пального. І кожна поділка — це просто один галон пального. Тут сюди десять галонів поміщається. Дуже зручно, можна знати, скільки тобі пального треба залити. Зараз перевіримо, чи воно відстрілиться раніше. На, на двадцять вісім? Молодець, дякую. Чекаємо, доки воно відстрілиться.
Ні, вона не відстрілиться, схоже, якраз цих вісім і помістяться. Тиць, це ми good. Зараз тільки витрусити звідси, щоб не порозкапувати його. А!
Так, бензинчиком запахло. Не, не крутиться.
Ні, так. Ну що, подивимося зараз, чи вона покаже. Весь наш газолінчик.
Така машина брудна, Вова.
Так, поїдемо помиємо.
Це без мене.
Так, вона вже другий тиждень не мита.
Так, тепер лишилось виїхати звідси.
Назад здавай. Так, і що вона показує?
Угу. Ну, мені треба ж подумати.
Вона зараз буде рахувати. А я виключив. Добре, почекаємо. Вона зараз обдумається. Їдемо назад.
Може, мені за цим чорним, що виїжджає, взагалі туди прилаштуватися.
Ну що, гарно двигун муркотить.
Ага.
Здоровенна хреновина з приводом на задні колеса. Так, що він там вже нарахував? Чи ще не рахував?
Все нарахував.
Ще нарахував. Ти чек взяла?
Ні, мені не дали.
Треба було попросити.
Ти збираєш чеки?
Так. Ми ж будемо потім мінусувати пальне. Бо я сьогодні зафайлив свої ці податки по California, бо я ще місяця два назад зафайлив по федеральні. Федеральних треба було заплатити. Там щось дев'яносто три долари чи дев'яносто сім. А, е, а каліфорнійських там, там щось вісімдесят чотири цього повернення. Я думав, що з тим робити, чи треба мені то повернення, чи не треба, якась фігня. <laughs> Я тут пожив, а California мені ще винна. <laughs>
Слабенько пожив, нормально пожив би, то був би ти винен.
Ну нічого, на наступний рік я нормально податків заплачу.
На наступний рік все виправиться, не переживай.
Буде тисяч двадцять п'ять, мабуть, податків.
Не хочуть їхати.
Там на стадіоні гуси пасуться. А тут біля нас похоронне бюро є. У них є класний катафалк. Так, наша зелена стрілка, наша жовта стрілка. Круто, так все зацвіло за цей тиждень, все розпустилося.
Бузок цвіте. Взагалі.
Бузок цвіте у квітні місяці.
Угу. Скільки сьогодні? тринадцяте?
Так, тринадцяте квітня. Зараз будемо повертати. Повернули наш апарткомплекс. Квіти розпустилися просто кругом. Тут все цвіте. Квітів сила селена. Літають бджоли. Ці, це, це все виглядало як якісь кактуси. Але воно розцвіло. На, на зніми мене, як я буду це героїчно таскати твою бігову доріжку.
Давай.
Так, давай цю закину сюди. Так, бац. Опля. Бац. Давай я знімлю, як ти закриваєш, підносиш сідуху. Задню. Тако хлабись її, щоб вона за...
Лацуньк.
Клацу. Сильна жінка, потужна. Великий запас жіночої енергетики.
Тільки тепловою енергією ділитися не хоче.
Немає чого, треба теплий мужик поруч, а не ходить грітися об мене. Сходи спеціально, вихолодається. Потім приходить холодний, як жабеня. Ні. Я так сама вмію. Це моя роль.
Твоя,
Не плутати.
Твоя роль поглинати тепло.
Так.
Так, доходимо.
Давай, зніму тебе, як ти тут ідеш увесь такий
На. Ось такий душ, переключив.
з біговою доріжкою під мишкою. Я так хочу спати. Мене аж нудить.
Лягаємо спати.
Я, я лягаю.
Лягаємо спати сьогодні раніше. Щоб встати завтра пізніше.
Сіли батарейки.
Та-дам.
Та-дам! Що там робить пилосос?
Що, зажував кота іграшку.
Понятно. Я ж її тиса прибирала. От її прибирала. Це ж вона її дістала, розумієш?
Зупинила його.
Це ти спеціально підсовуєш йому, щоб він тут не катався, поки ми не бачимо. Ну, зізнавайся. Нюхаєш повітря, так? Ну, хто так робить?
Тарам, там, там. Перевіримо, чи все як було. Пищить. Три, два, один. Нічого не робить.
Добре. She needs to tender loving care.
Угу. Я потребую.
Urgently.
Так, паузу зробимо. Не поспішай. Пауза. Тепер три, два, один. Не працює.
Ну, добре.
Добре. Не працює, то й добре.
Так, не... Вова.
Не розвалюй хату.
Не розвалі хату.
Що, кота? Зізнавайся, що ти тут робила, поки нас не було?
Що робила, кажу? Стала ось свою іграшку. Він навіть не нажував.
Це от.
Просто.
Це от пальмова неділя була. Не вербна, а пальмова. Висохла в машині, була зелена, полежала на, на панелі. Висохла. Ну, це все.